Вітаю всіх на моєму каналі, хто перший раз. Мене звати Тетяна, я енергомитець, створюю картини, які впливають і змінюють енергію людини. Свої картини я створюю масляними фарбами на папері, полотні. Завдяки моїм картинам я почала працювати з апаратом газорозрядної візуалізації. На екрані ви бачите енергополе. Це енергоаналіз, який був зроблений перший раз у 2017 році. В цьому році, якраз у 2025-му, вже буде рівно 8 років, як я працюю з цим апаратом. Апарат був придбаний спеціально під мої картини для фіксації змін до та після перегляду моїх картин, що відбувається з енергополем, з чакрами, з енергією органів. І спочатку для мене це було просто задоволення бачити результати, як змінюється енергополе та чакри після перегляду моїх картин. Але далі я зрозуміла, що маю в руках дуже потужний інструмент, енергоінструмент. Це такі, як мої картини та апарат, завдяки яким я можу вчити енергії і зміни енергії, енергії органів, чакри. І почала я більш детально 2017 року досліджувати енергоцентри, їхній вплив, як вони змінюються після медитацій, як кожен центр впливає на психоемоційний стан, перевіряючи це з відповідями про свій стан самих клієнтів. І моя робота – це поєднання науки та аномальних явищ. Знаю, що мої матеріали, які я викладаю тут на Ютубі, безкоштовно викладаю. І те, що я ще зараз скажу, не сподобається багатьом продавцям швидких уроків про чакри, тому що зараз дуже популярно у багатьох тренерів, у коучів вести платні уроки про чакри. І коли я читаю такі реклами, да, в інтернеті, де перероблені мої тексти з Ютуба, і задаю коментар по моєму питанню, да, по моєму матеріалу, я відповіді не отримую, тому що тренери не розуміють, про що говорять. І також бачу, що інформація взагалі йде одна, ніби Ніби все береться з одного якогось інтернет-ресурсу. Мої знання, мої матеріали, все, що я викладаю тут на каналі, все, з чим я працюю, вони базуються не на загальній теорії, яка взята, написана штучним інтелектом. Це все базується на восьмирічному дослідженні енергетичних центрів, змін енергій та їх впливу на людину. І з 2017 року, от я вожу курсорчик, я на днях порахувала 486 аналізів енергополя, от енергополя, його впливу, його змін, аналізу чакр, і отримала реальні результати, тобто 486 зроблених енергоаналізів, ретельно дослідивши зміни кожного з енергоцентра, зміни енергополя. І я прийшла до такого висновку, але це моя думка, думка, яка базується на восьмирічному дослідженню, експериментах з енергополем та чакрами, що баланс чакр – це не просто рівновага, а це стабільний, зафіксований психоемоційний стан без жодної реакції на зовнішні подразники. Наші чакри можуть змінюватись на протязі дня декілька разів. Вони не стоять на місці. І такі відхилення – це нормально. Але нормально вважається до певної межі. Є межа, після якої починається просто збій всієї енергосистеми людини. Ми всі живі істоти, і наша будь-яка реакція, наша реакція, вибачте, на будь-які подразники або події, так, позитивні чи негативні, але коли це виходить за межі нормального, будь-які ці подразники, вони впливають на зміну наших чакр. І по темі. Чому тарологу, саме тарологу, важливо не допускати взагалі будь-яких коливань своїх чакр? Якщо звичайній людині такі коливання, вони допустимі в межах норми, навіть відхилення, чому тарологу важливо не допускати таких відхилень навіть в межах норми? Зараз я вам поясню, чому.
Таролог працює з інформаційними полями. Його власний енергетичний стан безпосередньо впливає на якість розкладів. Але коли енергію таролога починають атакувати зовнішні фактори, коли починається рефлекторна така відповідь на будь-які подразники зовні, що починає відбуватися з чакрами? Одна чакра починає створювати бажання бути надмірно активною та контролювати ситуацію. Таролог може стати занадто агресивним у своєму підході до інтерпретації карт і буде намагатись взяти повний контроль над ситуацією. Що відбувається, який результат має на працю таролога. Це приводить до того, що розклад стає менш об'єктивним, оскільки емоційний стан таролога він ніби як затьмарює чіткість інформації, яку карти будуть намагатись передати. Коли відбувається вплив, зовнішні фактори впливають на таролога, далі що відбувається з чакрами? Інша чакра, одна з чакр, буде створювати напруженість у тілі, що призведе до того, що таролог не зможе зберігати, йому буде тяжко зберігати свою фізичну силу під час консультації. І напруження в тілі, яке буде саме створювати відчуття цього напруження одної з чакр, воно може вплинути на концентрацію, і психолог може, вибачте, таролог може зробити, але, до речі, до психологів це також відноситься. Таролог може зробити поспішні висновки або некоректно трактувати карти через свій фізичний дискомфорт, а і навіть відчуття стресу, яке з'явиться від цього дискомфорту. Далі паралельно інша з чакр може створювати відчуття втоми. Нагадую, що це все іде реакція енергоцентрів, чакр на подразники. Але якщо у звичайної людини це може відчуватись якимось, змінним настроєм, то у тарологів воно дуже впливає на їхню роботу. Тому Інша з чакр може створювати відчуття втоми та нестачі ґрунту під ногами. В такому стані таролог не зможе зосередитись. Втома може стати ще й причиною, що таролог буде менш уважним до деталей або не зможе правильно оцінити значення карт, що призведе до неправильних прогнозів. Ще одна з чакр, при реакції на зовнішні подразники вона може створити плутанину у сприйнятті інформації. Таролог почне плутати інформацію або не зчитувати її в контексті запиту. І це може призвести до суперечливих або неясних трактувань карт, а також до непорозуміння між тарологом і клієнтом. У такому стані таролог може почати підлаштовувати розклад під власний емоційний стан або своє уявлення, що знизить точність і коректність передбачення. Далі ще одна з чакр, ще один з енергоцентрів. І це все, що я вам розказую, це може відбуватися паралельно. Це не означає, що от один центр так працює, да, вносить такі негативні корективи в роботу, а інші центри працюють нормально. Ні, це все, що я розказую, це картинка може бути однієї людини, в якої кожен з цих центрів вносить такі негативні корективи. Так от наступний центр, паралельно з тим, що інші центри вже роблять свою негативну роботу, вносять такий дисонанс у працю таролога, інший центр, він може створити відсутність натхнення та складність у розкритті інформації через карти, що може призвести до виникнення стану апатії. І це вплине на здатність таролога зчитувати енергетичні сигнали, які допомагають у точному трактуванні карт. І в результаті розклад може бути поверхневим або навіть викривленим. Ще одна чакра, так як їх 7, це вже я називаю шосту, але вони йдуть не по порядку. Я спеціально зробила їхній аналіз, їхні характеристики, не називаючи їх.
І так от ще одна з семи чакр з енергоцентрів буде примушувати таролога домінувати, нав'язуючи свою думку клієнту, проявляючи при цьому упертість. І остання сьома з чакр, але це означає, що це або Муладхара, або Сахасрара. Ні, я їх змінила, я спеціально це роблю для тих, хто привласнює тексти мої з Ютуба, тому я спеціально не називаю назви і змінила порядок чакр. Я просто вирішила заакцентувати на їхніх таких негативних ефектах чакр цих, тому називаю їх без назв і не по порядку. Тому остання семи чакр, це може бути або третя, або п'ята, або сьома, або друга, вона може створювати відчуженість, холодність і небажання заглиблюватись у проблему клієнта. Такий стан приведе до того, що таролог не буде, вірніше, мати бажання працювати з емоційними запитами чи ситуаціями. І це все знизить точність в інтерпретації, оскільки глибоке проникнення проблеми клієнта вони будуть проігноровані. Як наслідки, у таролога виникають труднощі з підключенням до енергополя клієнта, до енергетичних потоків, до енергетичних каналів, які можуть давати або дають точну інформацію про ситуацію клієнта. І як результат розклад може бути не зовсім точним або неповним. І таким чином кожне відхилення, чому важливо тарологу, ще раз нагадую, тарологу не допускати коливань, отаких коливань чакр навіть в межах норми, тому що це впливає на точність і якість розкладу. Але ще крім енергоцентрів, які існують, які реагують на подразники, існують ще багато зовні факторів, які підсилюють цей небезпечний стан. Відчуття спустошення або енерговампірізм. Таке відбувається після консультацій з клієнтами, які несвідомо або навмисно забирають енергію у тарологів. Перевтома.
Перевтома після роботи з важкими запитами або така інтенсивна взаємодія з клієнтами, вона також виснажує енергоресурс. Далі. Робота з кармічними вузлами, негативними впливами, прокляттями та порчею. Вона також знесилює, відбувається такий контакт з темними силами, вона виснажує, знесилює енергетику таролога. Далі. Емоційне вигорання, відсутність перерв, ігнорування сигналів, перевтома. Це все приводить до емоційного вигорання. Далі, ще такий зовнішній фактор, на який ми не можемо вплинути, це погодні умови, магнітні бурі, зміни тиску, вологість. Вони, особливо такі фактори, вони впливають на два енергоцентра, особливо дуже важливих, від яких залежить, щоб інформація донеслась вірно до клієнта. Наступний фактор – перебування серед негативно налаштованих людей. Навіть пасивна агресія, вона розхитує енергетичний стан. І геопатогенні зони, такі як робота там в місцях з важкою енергетикою, це може бути лікарня, там інші місця, які ослаблюють енергополе. Фізичне виснаження також, нестача сну, погане харчування, вони знижують енергію. А ще головне і дуже важливо – це недостатній енергозахист та відсутність підготовки перед роботою. Воно посилює оцю вразливість енергополя. І як забезпечити стабільність та ефективність і якість роботи таролога? Розбираємось далі. Я створила унікальний підхід, який поєднує стабільність енергетичних станів цього енергополя із динамікою, з рухом чакр. То моя система дозволяє заздалегідь спрогнозувати свій енергостан та відкоригувати його, забезпечити себе, щоб робота була ефективна, що робить це незамінним для тарологів. Чому це ключ, да, чому така моя система – це ключ до точних розкладів, до ефективної роботи, до позитивного стану енергополя, енергоцентрів таролога. Ще раз нагадаю, працюючи з 2017 року.
З апаратом газорозрядної візуалізації я вивчила наскільки динаміку енергії, динаміку впливу енергії, її зміни, рух енергоциклів, їхні зміни, що впливає на це. Я можу сказати, що в дні ідеальні, які для складних розкладів, це дні, коли відбуваються підйоми в енергоциклах. Кожен з енергоциклів, з цих енергій, він відповідає за енергоцентри. У нас їх 7 цих енергоцентрів. Тому визначити, в які дні варто уникати складних розкладів, в які дні допоможуть уникнути помилок та зберегти ресурсний стан. І, наприклад, в день, коли консультації, в день консультації, коли енергетичні центри, наприклад, будуть слабкі, можна використовувати методи стабілізації. І, друзі, що моє рішення для тарологів, що я пропоную? Індивідуально кожен таролог, я вважаю, і це дуже професіонально, професіоналізм з боку тарологів, коли вони отримують енергопровізію і турбуються про свій енергостан. Індивідуальна енергопровізія для підтримки стану таролога. Календар біоритмів, календар своїх енергій. Календар своїх енергій, щоб планувати дні максимально продуктивно. Діагностика чакр для розуміння своїх сильних та слабких місць. І, до речі, таку діагностику варто проводити хоч раз в 3 дні. І в кого немає можливості, наприклад, да, зробити з апаратом. Завдяки моїй праці, восьмирічної праці, я створила на основі цього апарату, я створила тест-опитувальник, який дозволяє виділити сильні та слабкі місця та їх відкоригувати в енергоцентрах. Тому діагностику чакр і працювати професійно, турбуючись про свій енергостан. І ще, друзі, Якщо хтось хоче безкоштовно отримати персональний аналіз на 3 дні, але це для тарологів, та рекомендації для вашого енергетичного стану, у мене в профілі є мій телеграм, або напишіть на пошту, як це замовити, зв'яжіться, і я вам безкоштовно на 3 дні зроблю індивідуальний персоналізований аналіз, тому що загальних правил для підтримки енергостану таролога не існує. У кожного свій індивідуальний календар біоритмів, енергоциклів. Кожний енергоцикл відповідає за певні енергоцентри. Кожен енергоцикл знаходиться в періоді спаду, де потрібно зробити акцент на спланувати максимально планувати свій день, да, для тарологів. Тому, друзі, я вам вдячна. А ще, до речі, я дуже рада, тому що після минулого матеріалу про тарологів, про працю таролога, я отримала такі фідбеки від професійних тарологів, що дійсно матеріал зайшов і це дуже чудова тема. Тому, друзі, не соромтесь, мені також цікава ваша думка на рахунок цієї теми. Дякую вам.